І поговоримо про здійснення мрії. Сапери Черкащини, які наразі виконують завдання із розмінування на Херсонщині, здійснили мрію восьмирічного Тимофія. Країна-агресорка відібрала у хлопчика, точніше у родини хлопчика, не лише житло, а і дитинство. І аби хоч трошки розрадити цю дитину, сапери навідалися до малого із подарунком. Рятувальники привітали малечу з днем народження та подарували омріяну відеогру.
Всім привіт! Сьогодні приїхали е, провідати нашого маленького друга Тимофія. Тимофій, як справи в тебе? Класно.
Наш маленький сапер.
Ось такі історії, які, бачите, життєствердні, гріють душу.